Всім привіт! Ви на каналі Андрій Храбатин. Конечно, що так. І сьогодні я вам буду навчати фінті, фінти. Але це буде перша серія, я буду... Ставте лайк, якщо хочете другу серію. А там вже будуть. Я зараз вам покажу три фінта. Ефективних. Може і більше, але це на одну серію лише. Фінт отакий. Перший фінт найпростий, це так називається ложний замах. Ставити отако ногу. Отако. Обманюєте суперника. Така. Другий фінт, який я вас я навчу, це буде фінт. Е, як назив... Оцей фінт називається отакий. Отакий. Ставте сюди ногу. І сюди ногу. Ось сюди отако. Ось сюди. Покажу вам фінт рабони. Отако підставляю, пере... Отако, пере... І зараз вам покажу, як це перекручуєте таку ногу і б'єте. Але шпицом це виходить бити. Якщо хочете, навіть бити підйомом. Але шпицом це нормально, це як виходить як нормально рабона. Далі фінт. Фінт, фінт, який мені ще вам показати, покажу фінт Зідана. Або це ще складний фінт. Я вам його покажу в наступній серії. Я вам покажу фінт, який називають. Ну, він похожий на оцей. Але дивіться. А оце у іншу сторону і один раз лише. Бо не може тако. Отако. Обманюйте, ви ніби давати, даєте пас, а посправді тако робите. Далі після того можете віддати пас комусь, а можете навіть і пробити. Ну а всім пока! Ви були на каналі Андрій Храбатин. До нових... Ставте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Пока!